Дорогі земляки, від імені Президента України, Прем'єр-міністра України, Верховної Ради України і всього українського загалу щиро вітаю вас з сімдесятип'ятиріччям славної Житомирської області. Дозвольте також виголосити вітання від Президента України жителям Житомирської області. Дорогі друзі, сердечно вітаю вас із сімдесятип'ятиріччям від дня утворення Житомирської області. Унікальні мінерально-сировинні ресурси, ліси, родючі ґрунти, мальовничі краєвиди роблять Житомирщину справжньою перлиною Поліського краю.
Вже ці три чи чотири воєнні перекопали. Чи там де герої.
Славетний рід Поліщуків і донині добре знаний своєю працьовитістю, стійкістю духу та видатними досягненнями.
Молода Волинський, Молода Волинський, що якесь Олександрівський.
Із цією землею тісно пов'язані імена відомих українців, серед яких Володимир Короленко, Леся Українка, Максим Рильський, Сергій Корольов, Святослав Ріхтер, Іван Огієнко та багато інших. Сьогодні Житомирщина – це уособлення потужного промислового потенціалу та стабільного економічного розвитку, де впроваджуються новітні технології та постійно нарощуються темпи виробництва. Щиро дякую вам за те, що ви гідно примножуєте і збагачуєте традиції своїх попередників. Бажаю всім міцного здоров'я, родинного благополуччя та нових трудових здобутків в ім'я процвітання рідного краю та України. З повагою, Віктор Янукович. Шановні земляки, за традицією, ювілейна дата – це передовсім звернення до пройденого, прожитого і пережитого. І не тільки на відстань тих, так, таких конкретних часових відрізків, як нинішні сімдесят п'ять років нашої області. Важливо знати, розуміти і пам'ятати усе, з чого виростала, на чому утверджувалася, ким і як заявляла про себе в Україні і світі земля, яку ми шанобливо з вами іменуємо малою батьківщиною.